Всем привет, ребят! С вами я, Fredber ultima. Сьогодні у нас новий обзор. Із фільму якраз персонаж. Як ви бачите, це китайський. Ну, це Скурдж, він інсектикон, я так понімаю, ну, пам'ятаю. Ну, у мене пам'ять не дуже така хороша. Так, треба. Як ви побачили, вже в мене новий там задній фон. Так. Фігурка дуже прикольна. Ну, давайте, ребят, перше перейдемо к коробке. Коробочка така, вот тут у нас Скурдж. Или Скардж. Я не пам'ятаю. Ну, я, ну, якось десь так він називається, але я не пам'ятаю. Як ви бачите, він тут стоїть. З тою самою паличкою, виручалочкою, яку, яка була в фільмі. Тут він, оця фігурочка. А тут такі, ну, типу, арди. Ну, китайська фігурка, але дуже качественна. Так, переходимо к... Ну, я хочу перше к аксесуару. Перше це, ну, тут тільки одна, ну, там ще меч є, ну, є така штука непонятна, яка непонятно чого, для чого. Ну, нібито це якась пушка. Вона так може робити. І тут взагалі все на китайському, в оцей інструкції все китайське. Ну, мені лінь показувати, я, вона взагалі на дивані лежить, то попросту мені лінь вставати, я вже старий вже. Ну, будемо вважати, що це, не знаю, якась пуля або бомба. Вона хай тут. Так. Ну, а тепер сама фігурка. Ну, оце тут у нього меч. Його можна витягнути, але я його вставив, він тоді не був вставлений. Розкрас з десять з десяти. Як ви бачите, рука прикольна. Зараз. Ну, по мені можна так робити, як будто він оцей робить цей, ну, у нього, у нього рука як будто трансформується в пулемет. Напишіть в коментах, кого є таке. Ну, або оригі... оригінальна фігурочка. Ноги такі теж гарні. Ну, артикуляція теж хороша. Голова. Ой. Ну, плечі гарні, а голова дуже офігенна. У нього ще й маска знімається. Зараз. Один нюанс, це причіплюється лице від оцеї голови. Приходиться оцей витягувати.
Пару секунд. Так. Ну, оце во. Як ви бачите, їхній символ. І оця башка. Ну, нас, ну, відео не видно. Ну, отак. Ну, ви там бачите лице. Ну, я зараз причіплю до голови. Так. Так. Ну, як ви бачите, голова отака, оце. Це як було в фільмі, коли Оптимус йому там лице шмякнув. Ну, ті, хто дивився, пам'ятають це. Персонаж наш із цей, е, трансформери Восхождення цей зверо, тьфу, звероботов. Ну, ну, ви не бачите, але гол- лице це прикольне. Ну, лицо. Я так говорю, ну просто може, що українці дивляться. А да, у нього ще тут рука рухається. Зараз я уберу це. Отак. А то мені просто потім буде лінь причіпляти. Зараз. Ви бачите? У нього тут кисть рухається. Прикольно. Короче, ребят, скоро буде Мегатрон через десь три тижні або два. Ні, два. Два тижні. І потім буде на нього обзор. Він з другого фільму. Ну, чи інше. Ну, а то трансформація не знаю. Якось не дуже, але я боюсь шмякнути, то я постараюсь трансформувати. Короче, ребят, я боявся, що він зламається. Ну, як сказати? У мене оця штука відвалилась, ну просто на, на інструкції. Виглядить. Виглядить, як будто це треба відчепити, хоча воно і так відчепилось у мене. Хоча я збирався якось це поставити, але воно якось не знаю. Ну, в общем, трансформацію я не буду робити, ребят, як сказати. Качество не дуже, ну просто оцей. От трансформару, трансформувати не надо, ребят. Якщо ви таке заказуєте, не надо, блін. Просто я думаю, що воно буде качественне. Ну, по суті, воно ж виглядає качественно все. Отзывы були хороші. Ну, а так, блин, все спортилось. Короче, ребят, не. Ну ладно, тоді. Всем пока. С вами був бракований цей Железякин, який вже на пенсію тоже. Ну, всем пока.